Безліч вуликів, клуб, музей та картини. У селі Баїв, що у Луцькому районі, живе пасічник Іван Душак, котрий захоплюється своєю улюбленою справою – бджільництвом. Чоловік зібрав близько сотні вуликів з усієї області та створив єдиний на Волині клуб-музей бджільництва.
Тут є, як правильно можна подивитися, як правильно треба заложувати матки, як правильно їх сортувати, ну, розсипати. О, і, ну, кому, якщо пасічники, їм цікаво, я можу багато дечого тут побачити і взнати. О, ну, тут є, як ви, я вже казав, о, тут всякі причандаля димарі, все, що треба до бджільництва, воно тут є.
Пасічник розповів про те, як наповнили кімнату музею.
Ми зробили кімнату. Тут раніше була, станки стояли, щоб в'язати, я маю на увазі радна, ткати, те все. Але так як ми, пасічники, при, прибрали цей клуб, зробили ремонт, як його мали розвалити, то ми попросили, щоб зробили. То отак ми і зробили, відкрили те бджільництво. Я вам хочу показати, тут є, є перша рамка цього о, Прокоповича, який він зробив. Дивіться, це. В мене там на дворі є рам, вулик такий. Ото перші вулики медом стоять. От бачите.
Цікавим є те, що цей чоловік ще й художник. Усе, що має з картин, це його авторські роботи. Він навіть може намалювати картину на замовлення, а робить він їх на спеціальному полотні, просоченому прополісом. І що важливо, це дуже корисно для здоров'я.
З цієї сторони я ґрунтую і починаю, маю на увазі, тоді вже малювати. Є картини, які в мене є, там висять, на яких я малюю. І що саме головне, воно, якщо тако дві, три чи скільки картин в хаті, то є запах, особливо коли сонечко трохи на неї, на стіну, як такого буває.
Угу. Угу. Воно прогріває, да?
Да, да.
Трошки більше чоловік розповів про процес виготовлення картин. Загалом, як розповідає Іван Душак, малює він з дитинства. У своїй колекції має безліч картин, їй навіть намальовані у вісімдесятих роках.
Грунтовка висихає, і вже тоді починаю е, це, займатися. Ну, тут картини є і старіші, і молодші. То от я ця теж картини є не закінчені. Ця я маю ще тут чайки летати, ще дещо, знаєте.
Угу.
То теж треба зробити, але в мене, я дивився, там ніг нема, треба ноги причепити. Далі, як то кажуть, її переробити, бо що то і людина без ніг, знаєте, якось це його. Ну, то етюди.
Окрім картин, у клубі музеї для відвідувачів є спеціально облаштований прозорий вулик. За словами пасічника, вийнявши його, можна побачити, як там живуть бджоли. Тож, чим похизуватися та що показати оточуючим, чоловік у своєму господарстві має багато.